Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. Сьогодні має прийти сусідка, сьогодні п'ятниця, і я їй хочу приготувати салат цікавий. Зараз схожу на город і все зірву. Дивіться, яка сухота. Не було дуже довго дощів, і це ось так все висушило. Так, зараз я йду по огірок. Мені для салату потрібен огірок. Добре, що все росте під рукою. Дуже зручно. Ось така зелена зона моя, ви бачили, і трішки підсохла лохина. Ну, не трішки, а добре, вона в горщичку знаходиться, і тому вона посохла. Ці красуні зелені кущики лохини. Так, а зараз я підійду до огірків. Огірки ось такі страшнуваті, але вони є. Так, ось я прикриваю від сонця пекельного і огірок один. Ось такий. Це китайське диво огірок, і він є. Подивіться, і ще будуть, бачите? Так. Ну, мабуть, вже нема, тільки один, але ще зав'язується. От за такою сіткою я спасаю огірки від спеки. Так, що мені ще треба? А ще мені потрібно, оце вибрала вже картоплю десь 3 тижні тому, і бур'ян так і не ріс, тому що нема вологи. Так, що мені ще потрібно? Мої помідори гарненькі. Так, мені потрібна кукуруза. Ось перець, помідори. Треба ще засолити. Я показувала, як я засолюю. Так, а тут в мене кукурудза. Зараз виберу кукурудзу. Ось така кукурудза. Ще не тверда, ще якраз хороша. І я її зараз обдеру, щоб не обдирати в хаті, і відварю. Піде. Так, вже два інгредієнти є. Пішла далі по виноград. Так. Красивий. Салат, рукола. А тут ще в мене огірочки. Давайте глянемо. А це вже я закриваю і від спеки, і від... Не знайду де і від холоду. Адже вночі вже прохолодно. Плюс 10 для огірка це вже прохолодно. Так, йду до винограда. А ось і мій виноград. І було б потрібно виноград кишмиш, але і такий піде. Ну, його вже маловато, але для салату піде в саме раз. Подивіться, яка вкуснятинка.
Смачно. Вже він підсох, вже як ізюм. О, дивіться, яка грона. Якраз для салату. Ось скільки винограда вийшло. Досить для салата, досить. Піду це все промию. Яйця треба відварити і порізати крабові палички. І буде салат. Скуштує сусідка і скаже, чи смачно. Можна і на Новий рік такий салат приготувати. О, бачу ще одну грону винограду гарну. Але вже не буду. Це для наступного салату. А там же буде замість крабових паличок грудка куряча. Ну що, пішли готувати. Сусідка має прийти ввечері після роботи. Вітер. Вон який вітер. Все перевертає. І все посохло. Шкода. Ось так на вулиці все помию, щоб не заносити в хату бруд. І йду робити салат. І ви зі мною йдіть. Ось біля такої краси я буду це робити. Кукурудза буде відварюватися, а це я буду розрізати, адже в цьому винограді є кісточки. Так, кожну виноградинку помию і якраз полью квіточки. Буде економія води. Ну так, економим, да. Маю ось такий виноград, але він з кісточками, а треба або без кісточки виноград, або з кісточкою і повинімати. Подивіться, розрізаю виноградинки ось так навпіл і виймаю кісточку. Ну, діло це марудне, але ж це ж салат святковий. От, і щоб залишались ось такі без кісточки виноградинки. Нічого, небагато їх потрібно. Ось так. Ось скільки вийшло в мене винограду. Зараз я перекладу ось сюди мисочку і буду далі нарізати огірочок. Так, подивлюсь, чи досить, чи ні. Буде замало, наріжу ще. Ось такий виноград.
Ну, мені здається, що досить буде. Це ж не багато посол, це ж так, для дегустації. Маю ось такий огірочок, китайське диво, сорт. І він єдиний, який вижив в цій спеці і в цих болячках. Має таку шкірку товстувату. Зараз я її зріжу. Тому що буде несмачно з такою шкіркою. Почистила, зараз я поріжу на квадратики. Поріжу. Якщо буде замало, добавлю ще. Як ковбасу. Ось таке вийшло. Так, вийшло ось скільки огірочків. І буду нарізати крабові палички. Ось. І зварилися вже яйця. Яйця так само нарізаю кубиком. Так, ось так. І також додаю ось сюди. Тепер дійшла черга до крабових паличок. Так, мабуть, що всю пачку поріжу. Тут в пачці 100 грам. Звичайно, беру поліетилен і буду нарізати. Так, надіюсь, буде досить. Так. Зараз я скуштую і розкажу, чи смачні ці крабові палички. Ось такі вони. Смачні, досить таки смачні. Називається ось так Атлантика. Сурімі 100 грам. Склад я читала, ну, звичайно, тут риба, а не крабові палички, але смачно. Так. Цікаво, чи сподобається сусідці цей салат. Зараз я наріжу салат і буду займатися її кавуном. Такий кавун смачний мені принесла сусідка. Так. Ще сюди потрібно додати кукурудзу. Все своє, все домашнє. Тільки ось крабові палички купила, ну і яйця, все. Посолю трішки. Ось так. Добавлю майонезу. Свій закінчився. Так що ще маю зробити майонез із варених яєць. Хто боїться робити майонез із свіжих яєць, я покажу, як робити майонез із варених яєць. Зараз перемішаю.
Можливо, ще щось додати. Може, цибульки. Ну, там не було в рецепті цибулі. Ось такий салатик. Сусідка прийде, скуштує, і їй сподобається, я так думаю. Куштуємо, щоб всі були інгредієнти тут. Так. Ось так виглядає. Цікаво. Оце зараз хочу зайнятися гарбузом, кавуном, який принесла сусідка. Ось який гарний. Так, бачила, як його розрізають. Зараз я його поріжу. Так, бринить. Так. І ось так посередині. Весь не буду різати, залишу ще на завтра. О, сок аж тече. Гляньте. Нічого собі, це ж у нас на Волині виріс такий кавун. Колись батьки наші також мої вирощували кавун. О, гляньте, яка краса, сусідка прийде. А я вже й кавун поріжу. Ну, можна так, знаєте, різати скибочками, але я буду різати ось так. Хочу так гарно порізати квадратиками. От як в ресторані подають. Ось. Бачите, який вийшов. Ось. Так, зараз я його поріжу. Як би то краще порізати, не знаю. Ось такими. Покладу на гарну тарілочку. Дивіться. Глянь, такий цукровий. Ось така в мене сусідка. Зараз куштую цей. Смачно. Ось така гора.
Це я заховаю в холодильник. Завтра з'їм. Да, красота.
Поділитися і щоб вона посмакувала. Сусідко, дивіться, яка в мене суничка.
Ой, одненька.
Одненька поки що.
Це ту, що ви розказували, що посадили весною, так?
Так, так.
Ой, то вона така. І що ми будемо пробувати? Подивіться на кавун, який ви мені принесли.
Ух ти, який кавун симпатичний.
Гляньте. Це ж ваш.
Це мій?
Ну, той, що ви принесли годину тому.
А можна я покуштую?
Ну, то ж да, сідайте, зараз будемо куштувати кавун.
Да, я покуштую так.
І ось, дивіться, ще маю салат.
Дивіться.
Ви ще маєте сказати, чи варто його на Новий рік. Щось мені він не дуже сподобався. Але так, Кока-Колу будемо пити.
Дуже солодкий кавун.
Суничку зараз поділимо навпіл.
Смачний. Угу. Да.
Присаджуйтесь, сідайте.
Сідаю.
Сідайте і зараз будемо куштувати. Пригостили мене на роботі ось таким сиром з Франції. Дивіться, сітку, зараз будемо пробувати ось такий сир.
Угу.
Кажуть, що дуже...
Вонючий. Аж сюди я чую.
Ой, він вже воняє.
Угу.
Ну, тримайте камеру, а я буду нарізати.
Давай.
Зараз на цю дошечку візьму і наріжу так. З самої Франції привезли.
Так.
Так, ну, у мене нема спеціального ножика для сиру, тому ух ти!
Давай.
Я думала, камамбер, а це ж такий якийсь трішки не такий.
Ух, який всередині гарний.
Камамбер м'який.
Запах.
Ну, запах є.
Специфічний запах.
Специфічний, так. Дивіться, я багато не буду нарізати.
Угу.
<laughs> Можливо, ви їсти його не будете.
Ми покуштуємо. Чому? Буду.
Так. І зараз викладемо на тарілочку. Ой, руки пахнуть.
І що?
Ось такий сир із Франції.
Пахне?
Ну що, сідаємо?
Так. Сідаємо.
Так, сідаємо. Так, зараз я... О, салатик я вам обіцяла.
Угу.
Давайте насипайте собі і будете куштувати.
Зараз я скуштую.
А я налью Кока-Коли.
Цікавий салатик. Що ж тут є? Що тут є? Сливки?
Ні, це виноград, який виріс в мене. Ви ж мені давали, помните?
Угу.
Так.
Ну-ка. Ну, що так?
Ну що? Ну, я не знаю. Це на любителя, як то кажуть.
З французьким сиром.
Ага, зараз ще французький сир попробуйте, покуштуйте.
Щось таке похоже на з ананасом. Угу. Нічого так. Непогано. Мені подобається.
Да?
Угу.
Можна робити на Новий рік.
Угу.
Можливо, тут не вистачає зеленої цибульки.
Базиліка.
Ну, ви як француженка. Ну, давайте. Куштуйте спочатку
Угу.
сир з Парижу. Не буду обманювати, не з Парижа, з Франції привезений. Так що це не підробка якась там. Дивіться, який він. І зовсім не воняє.
Але смак дуже смачний.
Ну, дуже смачно, просто дуже.
Запах, може, такий був активний такий, пахучий.
Угу. Зараз покажу упаковочку.
А смак смачний.
Прям такий. Ось такий. Смачнючий.
Угу. Дуже смачний.
Франція. Так, а кавун свій попробуйте. Скуштуйте кавун.
Я вже куштувала.
Все нараз скуштували?
Угу.
Смачний, правда?
Дуже смачний, солодкий, аж такий цукровий. Я купляла на ринку.
Що? А, це не ваша?
Ні, це не моя розсада. Я купляла на ринку, а другий має бути ще жовтий, в мене там росте.
Жовтий принесете скуштувати.
Принесу, да, попробуємо.
Угу. Ну, всім, хто з нами вечеряє, смачного. А сусідка ще знімала відео своє, як вона цей кавун зривала.
Угу. Да.
Потім вам покажу. Всім смачного, гарних вихідних,
Гарного, мирного дня. А, вечора.
вечора, а завтра суботи, неділі, мирної, спокійної.
Так, до побачення.
До побачення. Заходьте до нас на вогник.
Смачно.
Подивіться, сусідки сподобався салат.
Смачно.
Дуже?
Дуже смачно. Салат отличний.
Добре, буду робити на Новий рік.
А, смачно.